У цьому відео ми розглянемо структуру системи управління операційним ризиком та детально зупинимось на ролях, які виконує кожен підрозділ. Наглядова рада в СУОР. На ній лежить повна відповідальність за створення комплексної, адекватної та ефективної системи управління ризиками в банку. Наглядова рада визначає і контролює дотримання корпоративних цінностей банку та підтримує високу культуру управління операційними ризиками. Виділяє достатньо ресурсів для управління операційними ризиками в банку і контролює комплексність та ефективність СУОР. Створює та підтримує на належному рівні організаційну структуру, систему інформування про управління операційними ризиками і внутрішній контроль. Затверджує розмір ризик апетиту під операційний ризик. Наглядова рада також приймає рішення про введення значних змін в діяльності банку. Затверджує план відновлення діяльності, так званий recovery план, і забезпечує виконання функцій щодо його відновлення. Визначає характер, формат, обсяг інформації про ризики, розглядає управлінську звітність про операційні ризики і якщо профіль ризику банку не відповідає затвердженому ризик апетиту, невідкладно приймає рішення про здійснення заходів для пом'якшення операційних ризиків. Роль правління в СУОР. Правління бере участь в розробці та затвердженні внутрішньобанківських документів, готує та надає наглядовій раді управлінську звітність про операційні ризики в банку, інформує відповідні підрозділи і робітників про зміни в стратегії та політиці управління ризиками та інші вимоги щодо управління операційним ризиком. Розглядає заходи щодо оперативного усунення недоліків у функціонуванні СУОР. Правління також делегує функціонал щодо управління операційним ризиком Комітету з управління операційним ризиком, скорочено КУОР. Роль Комітету з управління операційними ризиками в СУОР. КУОР ініціює розробку стратегії, політики, основних підходів до управління операційним ризиком банку для подальшого затвердження їх наглядовою радою. Ініціює розробку внутрішніх документів банку в частині впровадження і розвитку системи внутрішнього контролю. Затверджує значення ліміту з операційного ризику згідно з визначеним наглядовою радою переліком обмежень. Забезпечує розвиток в банку корпоративної культури управління і контролю операційного ризику, навчаючи новий існуючий персонал та забезпечуючи ефективний обмін інформацією про рівень операційного ризику в підрозділах, процесах і продуктах. Затверджує єдину термінологію, форми звітності, системи надання інформації учасниками СУОР. Комітет з управління операційним ризиком приймає та контролює ефективність рішень щодо впровадження заходів для управління операційним ризиком, щодо управління операційним ризиком, в тому числі крос-ризиків, що зареєстровані в межах СУОР, прийняття чи мінімізація ризику за допомогою додаткових заходів, передавання ризику, а також відмовлення від проведення ризикової операції чи процесу. КУОР також приймає рішення щодо впровадження заходів для управління ризиком інформаційної безпеки з контролем її ефективності, для управління ризиком безперервності бізнесу з контролем її ефективності, для управління ризиком шахрайства з контролем їх ефективності, приймає рішення про способи управління конкретними операційними ризиками, що виникають в діяльності банку. Комітет з управління операційним ризиком може мати наступні повноваження: встановлювати критерії, показники, список необхідних звітів для оцінки рівня операційного ризику і запитувати їх у структурних підрозділів. Оцінювати діяльність підрозділів банку на предмет відповідності політики з управління операційним ризиком. Проводити додаткове інформування працівників банку про необхідність їх активної участі у виявленні та управлінні операційним ризиком. Рекомендувати правлінню відмовитися від виконання процесів, які призводять до високих операційних ризиків, або скасувати рішення робочих груп або власників процесів. Рекомендувати правлінню інвестувати кошти в заходи або проекти, які сприяють зменшенню чи ліквідації операційного ризику. Комітет з управління операційним ризиком має право делегувати частину своїх повноважень підкомітетам, робочим групам, власникам ризику або власникам процесів. Роль ризик-менеджменту в СООР. Ризик-менеджмент розробляє, впроваджує та розвиває систему управління операційним ризиком. Оцінює величину операційного ризику банку, включаючи оцінку на основі інформації, яку надають ризик-координатори СООР. Консультує структурні підрозділи з питань управління операційним ризиком, проводить навчання працівників щодо управління операційними ризиками. Ризик-менеджмент формує зведену звітність про результати управління операційним ризиком банку. Контролює виконання заходів щодо уникнення, передавання та пом'якшення операційного ризику. Бере участь у розробленні карт процесів. Супроводжує та підтримує бази внутрішніх подій операційного ризику, включаючи збір, накопичення, аналіз даних щодо внутрішніх подій, верифікацію подій, внесених до бази, та дослідження значних подій. Разом з підрозділами першої лінії захисту розробляє перелік специфікацій ключових індикаторів операційного ризику, порядок їх розрахунку та визначення граничних значень. Контролює дотримання граничних значень ключових індикаторів операційного ризику та аналізує причини порушень. Ризик-менеджмент планує та проводить сценарний аналіз для стрес-тестування. Координує та контролює розроблення плану забезпечення безперервної діяльності банку залежно від обраної моделі управління процесами. Надає експертний висновок, погоджує результати аналізу та оцінки операційних ризиків, притаманних новим продуктам та значним змінам у діяльності банку, проведених підрозділом першої лінії захисту. Аналізує операційні ризики, притаманні діяльності банку, які передаються на аутсорсинг. Формує пропозиції щодо політики страхування ризиків банку. Роль ризик-координатора в СООР. Ризик-координатор СООР може призначатися наказом або мати запис у посадовій інструкції. Забезпечує ефективні інформаційні потоки між керівниками підрозділом і ризик-менеджментом. Організовує якісний, повний та ефективний збір та реєстрацію подій операційного ризику на рівні підрозділів, за якими складається регулярна звітність. Вносить свої пропозиції щодо доповнення класифікатора СООР. Ризик-координатор несе відповідальність за своєчасне надання інформації ризик-менеджменту про факти реалізованих операцій за звітний період.
Роль працівників першої лінії захисту. Працівники першої лінії захисту беруть участь у побудові карт процесів, так званих технологічних карт, власниками яких є підрозділи. Працівники першої лінії захисту взаємодіють з ризик-менеджментом та з керівником свого підрозділу з питань дотримання політики, порядків, процедур з управління операційним ризиком. Вони координують навчання, забезпечують обізнаність працівників підрозділу щодо політик, порядків, процедур з управління операційним ризиком, виявляють події операційного ризику на рівні підрозділу та інформують про це ризик-менеджмент. Сприяють ризик-менеджменту у формуванні переліку та розрахунку значних ключових індикаторів ризику для моніторингу операційного ризику. Здійснюють постійний моніторинг звітування підрозділу з управління ризиками щодо динаміки їх значень у підрозділі. Проводять стрес-тестування операційного ризику, забезпечують проведення підрозділом ідентифікації, оцінки операційних ризиків, притаманних новим продуктам чи значним змінам у діяльності банку. Проводять самооцінку операційного ризику, забезпечують складання підрозділом управлінської звітності щодо операційного ризику. Комісія з розслідування інцидентів СООР. Головною метою створення комісії є проведення об'єктивного, незалежного розслідування для встановлення причин та умов винних осіб, які сприяли появі операційного ризику, та пошуку заходів для ліквідації. Комісія оцінює факти, виявлені шляхом розслідування, та готує висновок про виконану роботу. Комісія з розслідування інцидентів СООР підзвітна Комітету з управління операційним ризиком. Під час проведення розслідування комісія керується принципами законності, дотримання конституційних прав. Методика та процедури розслідування повинні відповідати діючому законодавству та внутрішньобанківським нормативним документам. Підкомітети, робочі групи і власники ризику. Підкомітети, робочі групи, власники ризику налагоджують ефективні комунікації між підрозділами, які задіяні в управлінні операційним ризиком, для досягнення єдиної мети – ефективної та безперебійної роботи банку в цілому. Вони впроваджують культуру управління операційним ризиком, приймають рішення щодо додаткового інформування працівників про необхідність управління факторами операційного ризику. Управляють подією операційного ризику та контролюють рівень операційного ризику, пов'язаного з дією підконтрольного фактору. Розробляють заходи контролю та мінімізації операційного ризику на основі регулярних звітів про його рівень. Виносять на розгляд Комітету з управління операційним ризиком пропозиції щодо впровадження суттєвих заходів з мінімізації операційного ризику і створення додаткових видів його контролю. Приймають рішення щодо впровадження невідкладних заходів, якщо виникла подія операційного ризику, пов'язана з дією окремого фактору. Відстежують зміни у чутливості банківських процесів в окремих структурних підрозділах та банку в цілому для виявлення фактору. Беруть участь у виборі найбільш інформативних ключових індикаторів операційного ризику – кірів. За результатами проведених розслідувань причин реалізації операційного ризику рекомендують керівництву застосувати заходи стягнення або дисциплінарного впливу до працівників.
Важливо! Усі працівники банку забезпечують якісне, своєчасне, безпомилкове виконання своїх функціональних обов'язків, а також проводять самоконтроль виконаної роботи і в разі виявлення помилки повідомляють про те, що трапилось, своєму безпосередньому керівнику. Інформують безпосереднього керівника, ризик-координатора про факти, які вплинули на швидкість, якість, своєчасність виконання своїх функціональних обов'язків для розробки заходів щодо недопущення таких проблем у майбутньому або мінімізації частоти їх виникнення. Усі працівники банку розуміють значення терміну операційний ризик, усвідомлюють ймовірність його виникнення в своїй роботі і як наслідок необхідність впровадження СУОР, а також розуміють свою роль в системі управління і контролю операційними ризиками в банку.